Унікальні полотна для медитації. В Івано-Франківську відбулася виставка картин Людмили Хімейчук. Роботи художниці створені у незвичайному стилі та мають цілющий ефект. Денис Лужний докладніше.
Десятки робіт, і кожна з них особлива. Людмила Хімейчук презентувала виставку своїх полотен у Івано-Франківську. Жінка не є професійним художником, проте її картини дивують навіть знаних художників.
Для цього, щоб її щоб побачити нову картину, мені потрібно тільки просто подумати про тему, що я хочу, чим допомогти. І тоді я бачу це зображення. Я ніде не вчилась малювати, тобто все це, що я малюю, я навчаюсь сама, самотужки, методом проб та помилок.
Людина має основну професію, сама е, є медиком, е, але кажуть, для того, щоб лікувати тіло, треба вміти і лікувати душу. І їй Бог дав такий талант – лікувати не тільки тіло, не тільки серце людини, але й лікувати душу.
Людмила за фахом лікар-дерматовенеролог. Навчилася малювати за дивних обставин. Уві сні жінка почула голос, який сказав їй про те, що вона може допомогти своїй мамі, якій медики поставили діагноз глаукома. Для цього їй потрібно писати картини.
А картина мені допомогла дуже багато, тому що дійсно в мене таке враження, що припинився такий темп сильний сліпоти цієї, наступ, наступу сліпоти. Бо було так спочатку, що я йшла, зустрічала людей, я не бачила їхнього обличчя. Хто це, я не бачила.
Як зізнається художниця, випадків, коли її картини справді допомагали людям, чимало. Проте додає, її роботи є лише доповненням до традиційного лікування, а не його альтернативою.
Вони мають лікувальний ефект і покращують енергетику в приміщенні, де вони знаходяться. Якщо ж людина почне пробувати медитувати, тобто споглядати зображення, дивитися якісь узори, розглядати, тобто вести погляд туди, куди її притягує цей погляд, то вона потрапляє в такий медитативний стан, при якому енергетика покращується в організмі. І е, насправді в мене вже є багато відгуків, коли люди ставали здоровіші, краще себе почували.
Техніка, яку використовує художниця, є унікальною, кажуть фахівці.
Я можу відзначити, як директор музею, в якому майже щомісяця міняються виставки, що ця техніка є унікальною в своєму роді. Бо переважно ми представляємо класичний живопис або ж вишивку, чи гобелени, чи ліжники. Такого типу роботи ми представляємо вперше.
Відвідати виставку прийшли десятки охочих. Серед них друзі, колеги та просто поціновувачі мистецтва.
Я знайомий з Людою і з її сім'єю вже десь біля десяти років. Я знаю, як це починалося, і я наскільки е, приємно здивований і, і радий за неї, насправді, що в неї все, все вийшло і виходить. Ми її знаємо як доброго лікаря, як гарну людину, як такого відомого косметолога, да, в нашому краї. Але от ця виставка – це її Погляд на неї зі сторони, і це відкриває їй таку багатогранність.
Хочеться постояти і помедитувати разом з картинами. Десь побачити шляхи, куди рухається, що думав автор, коли малював.
Коли ти на них дивишся, відпочиваєш, наповнюєшся енергією. Тим паче авторка, вона сама лікарка і почала писати ці картини у зв'язку з хворобою своєї мами. Тому, ну, я скажу, що таких виставок має бути якомога більше. Вони яскраві і зараз це те, що нам потрібно, трошки позитиву.
Переглянути унікальну виставку можна буде у стінах Івано-Франківського краєзнавчого музею до другого серпня.